Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. На основі чудове надходження Renault Laguna 2004 року випуску, автомобіль в кузові універсал, обладнаний дизельним двигуном 1,9, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ось в такому чудовому кольорі, повністю обслужений та доглянутий автомобіль можна придбати за ціною 5290 доларів. Заявлений пробіг 295 тисяч кілометрів. В автомобілі зробили капіталку двигуна 80 тисяч кілометрів назад, була пригнана з Європи, повністю підтонована, зверху є релінги на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, повністю обслужений та доглянутий автомобіль, підготовлений до зими, має велике та просторе багажне відділення. Ось так воно виглядає, є шторка, також є фаркоп. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає текстильний салон. Ось такий. Карти заднього ряду в ідеальному стані. Повний склопакет. Дуже економний автомобіль. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд також в гарному стані. Мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат, гарна мультимедіа. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Також карти переднього ряду в гарному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 5290 доларів, також доступний в лізинг та кредит.